Безвідповідальна людина ніколи не візьме на себе відповідальність за свої помилки та прорахунки. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 13 жовтня, понеділок. І в програмі «Злий понеділок» хотів би поговорити про ситуацію, ну, яка наглядно продемонструвала, що Володимир Зеленський замість того, щоб об'єднувати українців, він фактично, ну, сіє розбрат, він робить все навпаки. Я маю на увазі його заяву брифінгу 10 жовтня в п'ятницю після цієї атаки російських дронів в ніч з четвера на п'ятницю з 9 на 10 жовтня, коли були пошкоджені ТЕЦ у Києві, що ніби мер Києва, так, от міська влада, вона несе відповідальність за захист ТЕЦ у місті Києві. Ну, цікава насправді позиція, бо була створена Київська міська військова адміністрація, є вже не перший, до речі, керівник цієї адміністрації з початку широкомасштабного вторгнення. І ніби ця адміністрація київська, ну, військова і мала займатися питаннями безпеки і оборони. Тим більше чинний керівник Київської міської військової адміністрації Тимур заявив, Тимур Ткаченко, так, він заявив, що там все, такий захист буде супер, будуть дрони перехоплюючі, там 286 мільйонів гривень на це виділено, якщо я не помиляюся. Ну, з Києва взагалі там забирають гроші, останній раз це було 8 мільярдів гривень, куди вони пішли, там кажуть, що ніби на виплати якісь премії і так далі. Ну, це вже таке питання, хай фахівці розбираються, я не буду цим займатися. Але питання в іншому, що як міські мери, так, міські голови мають відповідати за оборону і безпеку, якщо в тих містах там чи областях призначаються керівники військових адміністрацій, саме Офісом президента, і президент їх особисто там призначає, підписує укази і так далі. Тобто він насправді, ну, якщо йти за логікою, несе персональну відповідальність за тих людей, яких він призначає, а вони, безумовно, те, що відбувається в тих містах, в тих областях, регіонах, де вони там ніби керують цими військовими адміністраціями. Чому ніби керують? Бо, ну, в Києві це виглядає достатньо так дуже схоже на якесь таке п'яте колесо для воза, фактично на возі. Бо крім якоїсь війни, яку Зеленський давно насправді, ну, війни в лапках, веде з мером Києва Віталієм Кличко, от тепер от Ткаченко Тимур, він це продовжує, він як інструмент, він постійно там говорить, щось критикує, різні заяви робить, замість того, щоб, ну, займатися безпосередніми своїми обов'язками. Фактично йде повний дубляж, навіть коли от йде атаки, а ми там постійно десь бачимо, читаємо заяву від Київської міської адміністрації і від Київської міської військової адміністрації. Ну, а потім насправді наслідки добре, десь краще, десь гірше від цих атак. Саме міські служби, які підпорядковані міській владі, державній адміністрації, не військові, вони цим займаються, але потім рапортує саме голова Київської військової міської адміністрації, що от як все ніби добре робиться. Тобто я це все сьогодні говорю для того, бо це, на мою думку, вже якась повна капзда вже. Ну, нема сил спокійно на це все дивитися, реагувати. Всі ці такі якісь випади Володимира Зеленського постійно намагається якось в бік Кличка. Він, я розумію, що дуже він хоче, напевне, щоб керувати Києвом, щоб Київ там був залежний від вулиці Банкової. Ну, це він не перший, там багато президентів хотіли це зробити, починаючи ще з Кучми. Ну, але ця ситуація, тим більше під час війни, вона виглядає просто, ну, на мою думку, м'яко кажучи, зовсім не комільфо, як говорять французи, не так, як це потрібно. Бо в нас війна, і замість того, щоб об'єднувати, от є всі ці дії, рішення, які роз'єднують. І, до речі, це стосується не тільки Києва, а й інших великих міст, де кандидати від партії «Слуга народу» на минулих місцевих виборах, на мерських виборах пролетіли, як кажуть, як фанера над Парижем. От і вони намагаються ці міста взяти під свій контроль, якщо можна так сказати. Там, безумовно, є певні ресурси, я думаю, це одна із головних причин. Можливо, потім на якісь там вибори, які будуть, також мати ресурс, щоб ці вибори проводити. І це робиться в різний спосіб, когось там через суд відсторонили від посади, там інших намагаються вотумами недовіри. В міських радах, до речі, в Київській міській раді теж там є такі потуги є це зробити. Що, ну, на мою думку, виглядає достатньо дивно, бо і тих міських голів обрали так само, як Зеленського. Так, недавно, буквально тому тижні Верховна Рада прийняла постанову, що от вони там будуть далі перебувати. Тобто зараз вічними будуть не тільки депутати Верховної Ради, і міські депутати. Ну це, до речі, має так само, вічними я маю на увазі, ну, в лапках. Це має стосуватися і міських голів, бо їх так само обрали, ще раз хочу повторитися, як і Володимира Зеленського. Вся ця ситуація, ну, вчергове, на жаль, демонструє, що, ну, вже пояснити такі дії, рішення, заяви Володимира Зеленського через недосвідченість, там, відсутність досвіду, некомпетентність, я не знаю, нерозуміння ситуації вже, ну, якось, ну, не виходить. Це таке складається враження, що він спеціально, навмисно це робить і усвідомлює, що це точно не сприяє об'єднанню для того, щоб перемогти у цій війні.
От про це я хотів сьогодні поговорити в програмі «Злий понеділок». Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Давайте обміняємося думками, що ви думаєте з приводу таких заяв, закидів постійних Зеленського в бік Кличка. Знову ж, як би до Кличка хто не відноситься, до речі, як і до Зеленського, і одного, і другого обирали тут кияни, а Зеленського обирали громадяни України. І в цій ситуації, ну, Зеленський, з моєї точки зору, навпаки, мав би там простягнути руку співпраці, якщо не дружби, якось узгоджувати дії, якось що координувати їх, замість того, щоб ввести війну, ну, знову ж в лапках, з міським головою столиці України. Коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення своїх програм бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!